Хочу затестити з вами одну круту штуку. Це просто must have. Ну, мені здається, для літа саме раз. Реально, начебто вівсяне печиво з ice latte. З днем народження! А у когось сьогодні день народження? Ну в будь-якому випадку сьогодні точно у когось день народження, тож я вас вітаю. Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і з вами дайджест новин на каналі Єва. А сьогодні ми хочемо подарувати цей чудовий бокс людині, яка святкує свій день народження в липні. Тому якщо ти хочеш виграти цей набір продуктів, дивись це відео до кінця, тому що в кінці тебе буде чекати розіграш. А ми переходимо до новин. Бренд косметики BH Cosmetics щомісяця випускає палетки тіней, присвячені місяцям року. Палетка цього місяця червона, і мені здається, що липню ідеально пасує червоний колір. А як ви вважаєте? А зараз хочу затестити з вами одну круту штуку. Я тут побачила, що в наборі є ось така мультифункціональна сферична сироватка. Ви подивіться, як вона круто виглядає. По-перше, вона рожева, по-друге, тут такі ніби перлинки. Зараз буду пробувати, як вона взагалі на дотик. Аромат, до речі, дуже такий приємний. І вона дуже класно виглядає на шкірі. Вона така справді як перлинка. Я думаю, що її можна використовувати як базу під макіяж, і вона буде давати такий сяючий ефект. Ще я побачила нереально круту новинку від Патрісії Лідо. Це ось такі тату сил два в одному. Я так розумію, це підводка, тобто можна робити ось такі тоненькі. І для тих, хто, як я, не вміє малювати стрілки, ви вже це бачили у минулих випусках, є спеціальний такий штампік, яким ви зможете дуже легко зробити собі ось таку охайненьку стрілку. Це також відправляється до боксу переможця. Чорна підводка в нас же є, але для будь-яких вечірок, днів народження у нас є новинка від Glambee, ось така підводка зеленого кольору. Зараз її будемо тестити. Вона дуже яскрава і гарно виглядає на шкірі. Дівчатка, ну як ми влітку будемо обходитись без лес? У нас є нереально круті парфуми, щоб ви могли просто класно пахнути. Вони називаються Fancy Peach, мають такий дуже легкий аромат. Ну, мені здається, для літа саме раз. Відправляються до переможниці. В мене є ще одна новина від бренду Anastasia Beverly Hills про кремові текстури. Вони випустили кремові бронзери у 7 відтінках. Тобто тепер знайти свій тон буде набагато легше. Вони виглядають дуже круто і роблять матовий фініш. До речі, продукцію від Anastasia Beverly Hills ви також можете знайти на сайті eva.ua, а я зроблю це прямо зараз. Я дуже довго хотіла спробувати цей глітер від Glambee. Взагалі мені дуже подобається нова колекція цього бренду, тож огляд ви також можете подивитися на нашому каналі. Мені здається, влітку глітер — це просто must have, воно доповнює будь-який абсолютно образ. Так, ну так ми трішечки Клас! Тут, до речі, три різні відтінки: більш темний, більш світлий і більш рожевий. І, до речі, його можна використовувати для обличчя, для тіла, для очей. Тобто він максимально безпечний. Колись в дитинстві я обожнювала такі парфуми, тому що їх дуже класно використовувати. Вони маленькі, зручні, їх можна скласти в будь-яку сумочку або карман. Відчуваєте цей запах? Не знаю, як у вас, але особисто в мене влітку дуже сухе та тьмяне волосся. Тож всі стилісти рекомендують використовувати олію для волосся, тож я кладу її вам. Пам'ятаєте, у попередньому випуску ми тестили цей гель для душу, він вам дуже сподобався, тож я вирішила, що без нього боксу не буде. Величезний плюс цього гелю для душу те, що він парфумований і приємний аромат буде супроводжувати вас цілий день. Kylie Cosmetics зробили релонч своєї популярної лінійки, і тепер у них оновлений дизайн в ніжно-рожевих відтінках. Особисто це мій улюблений колір, і мені здається, на будь-яке свято, на день народження це буде просто ідеальний подарунок. Так, а в нас залишилось декілька продуктів. До речі, це дуже крута штука. Це тоненькі пафи для зняття макіяжу. І величезний їх плюс те, що вони вбирають на 70% менше косметичного засобу, що в цілому буде економити ваші витрати. Їх я також кладу. Так, а це в нас дуже крутий мус для миття тіла від Утерку. Я використовую цієї ж фірми скраб, він дуже круто зволожує шкіру і робить її більш гладенькою. Він у нас з вівсянкою. Реально, начебто вівсяне печиво, чомусь з айс латте, не знаю. У нас є два ось такі круті продукти. Це підводка для брів від Patricia Ledo. По-перше, мені дуже подобається такий дизайн. По-друге, це дуже важлива складова будь-якого макіяжу, брови, тож це must have в будь-якій косметичці. Також кладу для вас лак для нігтів такого трендового кольору. Так, подарунки повинні бути не лише гарними, а й корисними. Тож я до вашого боксу додаю ось такий линжері Ultra Slim. Обов'язково зубна щітка. Також у нас є маска для обличчя від About Face, маска мережева для обличчя з екстрактом пташиного гнізда ластівки. У нас є ось такий крутий продукт від Rambutan Styling Jam. Це в нас стайлер для волосся. Завдяки йому ви зможете зробити круті зачіски та укладки, наприклад, такі, як у Белли Хадід. Це був дайджест новин на каналі Єва, а ви можете отримати цей нереально крутий бокс, який навіть не закривається. Щоб отримати цей бокс, ви повинні підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, коли у вас день народження. Але обов'язкова умова – день народження повинно бути в липні. А всі деталі конкурсу читайте в описі. До нових зустрічей!